Якщо не припиняти визвольної боротьби проти окупантів, то єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 13 запрацював після довготривалої перерви через повномасштабну війну. Діти із захопленням повернулись у стіни садочка, а вихователі радо зустрічали малечу. Усі подробиці вже за мить. Дитячий сміх та обійми. Сьогодні вперше після довготривалої перерви через повномасштабну війну Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 13 відкрив свої двері для малечі.
Станом на сьогоднішній день у нас прийшло на першу зміну, яка працює з 8 до 12, 21 дитинка. На вечірню зміну у нас планується 16 дітей, але в зв'язку з тим, що заклад наш розрахований взагалі, що ми можемо приймати в першу зміну 40 дітей і в другу зміну 40 дітей, то наші групи будуть збільшуватися, поповнюватися, і батьки інших діток, які не ходять до нас в садочок, але хочуть ходити, вони мають можливість зареєструватися і відвідувати наш садочок короткотривалого перебування.
І вихователі, і діти дуже сумували один за одним, адже у садочку панує атмосфера дружби і тепла.
Ми дуже сумували. Діти сьогодні приходили з таким настроєм, зі своїми речами. Вони сумували за своїми шафами, стільчиками. Вони сьогодні шукали всі свої стільчики. Були дуже раді іграшкам, вихователям, помічникам, кухарям.
Безпека дітей – найважливіша складова перебування дітлахів у садочку. І про це тут, звичайно, потурбувались. Укриття, яке розраховане на 40 осіб, повністю облаштували всім необхідним. Питна вода, місце для миття рук, горщики, столи, різноманітні ігри, теплі ковдри. Окрім цього, у кожної дитини є тривожна валізка, яка також знаходиться в укритті.
У нас же сьогодні проходило з дітками навчання, щоб у разі, коли буде повітряна тривога, наші вихованці не злякалися. Ми їх вже зводили в укриття, вони подивилися, ми там трішки побули, щоб дітям це була як звична процедура відвідування. Тому наш садочок є безпечний. Будь ласка, хто хоче, приходьте, будемо з радістю брати.
Якщо ви хочете, аби ваша дитина ходила до цього садочка, вам необхідно зареєструватись. Зробити це можна самостійно на сайті електронної реєстрації в заклади дошкільної освіти або прийти в садочок із свідоцтвом про народження. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Обурення кременчужан через незаконні тарифи від Полтава Теплоенерго на тепло не вщухає. Яка думка містян щодо того, що сплачувати рахунки доведеться ще й влітку, дізнайтесь далі. Через застосування Полтава Теплоенерго незаконних тарифів на тепло і гарячу воду для мешканців лівобережної частини Кременчука жителі міста не розуміють, чому вони повинні переплачувати через чиєсь бажання заробити на них гроші та як в умовах війни взагалі можна порушувати закон та діяти всупереч вимогам президента України Володимира Зеленського про мораторій на підвищення тарифів.
Я знаю, що є рекомендація президента Зеленського не підвищувати тарифи, і які б там не були обґрунтовані чи не обґрунтовані висновки для підвищення Полтавою, але є наказ. І всі ці пропозиції, які вони виносили, вони повинні бути після війни. Потім, да, а зараз люди без роботи, люди без житла многі, люди, ну, в тяжкому стані.
Їм не вигідно знижувати. Хто хоче тарифи знижувати?
Этот вопрос мы с соседями уже давно поднимали и писали. А почему повысили цену? Ну, наверное, хотят лучше жить. Другого у меня <laughs> ответа нет. Они хотят получше жить, то есть о нас они не думают.
Монопольный сговор. Я думаю, что тарифы должны быть как-то соизмеримы везде.
Люди зараз бідні, немає грошей, а якщо завищити, вони взагалі не будуть платити. То хоч, може, потрошки платять, а так не будуть.
Двоставковий тариф, який неабияк б'є по кишені користувачів. Ще одна причина обурення кременчужан. До того ж, сплачувати рахунки доведеться і влітку. За що і чому – відповідь на ці питання містяни знайти не можуть.
Полтава оце плати за ремонт теплотраси, отоплення. Ми согласны, зимній період, отоплення там хай тисячі, полтори. А що вони розділили на отоплення на дві частини, щоб з нас брати деньги на ремонт теплотраси, коли таке з пенсіонерів? Що я буду платити на ремонт теплотраси?
Я не знаю, наскільки це обґрунтовано також, але я би не хотіла би платити додатково влітку.
Не готовий влітку платити. Не хочу літом обтяжувати лишні витрати на комунальні, це не дуже.
Сразу, когда я увидела вот этот тариф, то решила вот эти меньшие, который идет на, кроме всего, на их зарплату, я решила вообще не платить. Потом сын меня переубедил, говорит, будут все равно долги, никто не пойдет вам на уступки, если они уже решили и не снижают, значит, так оно и будет. И, наверное, не знаю, не хочется, очень не хочется, честно говоря, платить, но, <laughs> наверное, буду.
Я думаю, что платить все равно придется. Ну, можно не платить сейчас, заплатить там в конце осени это все.
Можно пока не платить. А в конце осени, если уж придется, заплатить там за те 5 месяцев и все.
Чому не готові? Ну, тому що повинні бути в момент укладення послуг, в момент надання послуг повинні оплачувати.
Через егоїзм та беззаконня у діях Полтава Теплоенерго на кишені кременчужан звалились непідйомні рахунки. Та, схоже, полтавському підприємству діла до цього ніякого немає. 17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. За минулий рік рятувальники Кременчука ліквідували сотні пожеж та врятували десятки життів. Більше про роботу працівників ДСНС у місті дивіться у наступному сюжеті.
Вони щодня рятують життя інших людей та тварин, ризикуючи власним. Це рятувальники, і сьогодні вони відзначають своє професійне свято – День пожежної охорони. Останній рік видався особливо складним для рятувальників, як і для всіх українців. Протягом минулого року кременчуцькі ДСНСники ліквідували більше 500 пожеж у будівлях та на відкритих територіях. Тільки за перший квартал 2023 року у Кременчуцькому районі вогнеборці приборкали вже 115 загорянь. З найжахливіших та найскладніших подій минулого року були ракетні обстріли ТЕЦ, НПЗ та Амстору, наслідки яких рятувальники ліквідовували. До роботи кременчужан долучалися колеги з інших міст та працівники місцевих пожежних охорон в сільській місцевості.
Хочу подякувати увесь особовий склад, які відважно боролися з цією, так можна так сказати, з такими наслідками, з цими ракетними обстрілами. Також особливо хочу подякувати рятувальникам це до ліквідації та розбору конструкцій щодо торгового центру «Амстор». Наші хлопці завзято, браво ліквідовували ці наслідки. Також там два чоловіки наших рятувальників отримали травму, але люди справно виконували свої обов'язки, ті, які на їх покладені.
Серед актуальних викликів сьогодення – боротьба з паводком на Дніпрі. Через весняне водопілля рятувальники евакуюють людей з дачних ділянок, які зазнали затоплення.
14 квітня до нас було повідомлення, що в кооперативі «Політ» там люди похилого віку нуждалися в нашій допомозі. Ми туди було направлено наш підрозділ, надали всю відповідну допомогу, евакуювали людей, деякі такі битові речі. Людям всю що ту допомогу, яку необхідно було надати, ми її надали.
Також варто зазначити, що крім щоденного порятунку людей, кременчуцькі рятувальники піклуються і про братів наших менших, рятують тварин, які потрапили у біду. Це і птахи, собаки, коти. Минулого року рятувальники навіть визволили козулю, яка застрягла у залізному паркані.
Також ми не проходимо, як би так сказати, мимо щодо надання порятунку це тваринам, звірям, ну, собакам, котам. Були випадки там в тому році диким звірям, там ланям надавали допомогу. Тобто наша служба в стороні не залишається. <laughs> Надаємо допомогу не тільки населенню, а й тваринам, Всім, кому це потрібно.
Кременчужани цінують роботу рятувальників та вдячні їм за те, що, ризикуючи власним життям, вони приходять на допомогу іншим.
Вітаю рятівників пожежної охорони і дуже дякую за вашу роботу. Вона дійсно дуже важлива.
Їх спеціальність дуже важлива, тому що ми живемо там на міському саду, і поруч там знаходиться їх, ну, загін. І вони у липні того року рятували Амстор. Тому ми дуже їх вітаємо з їх святом.
Рятувальники наші, я вас вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я, перемоги, миру, всіх-всіх благ. Будьте щасливі та живі.
Хочу побажати їм поменше роботи, побільше зарплати, мирного неба. Ну, це не тільки їм, а всім нам.
Вітаю з професійним святом. Дякую за роботу. От, дуже велику справу робите. Побажаю міцного здоров'я, щоб все у них було добре.
Перемоги, як і нам всім, мабуть. І так далі. Нам нас берегти, ліс берегти, а нам бути обачнішим на пікніках, на всьому іншому, щоб і менше роботи було. Це, мабуть, найкраща допомога їм буде.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцьких ліцеїсток нагородили дипломами Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Вони здобули друге місце в конкурсі «Енергія і середовище». Який проєкт приніс перемогу дівчатам? Дивіться далі.
13 квітня стали відомі результати фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Енергія і середовище». Одним із переможців конкурсу молодіжних проєктів з енергозбереження стали кременчуцькі ліцеїстки Наталія та Надія Майоршини.
Це був просто одна із практичних робіт по інформатиці. Ось, але якби я підійшла до неї теж досить ґрунтовно, тому що був досить цікава тема проєкту. Ось, але потім вчителька запропонувала взяти участь ще у конкурсі, відправити нашу роботу від школи, від міста на всеукраїнський конкурс по енергозбереженню. Вона нам порадила, що якщо ми хочемо це якби і на міжнародну арену презентувати, то вартувало б зробити субтитри англійською мовою. Ось цим зайнялася моя сестра Надійка.
Моя молодша сестра Наталія звернулася до мене одного вечора, щоб я написала субтитри англійською мовою до її відеоролика і що ми виходимо у фінал міського етапу конкурсу. Ну, це зайняло приблизно півгодини. Я написала субтитри, ми відправили нашому вчителю інформатики, в подальшому нашому науковому керівнику, і вона вже надіслала журі.
Усього в конкурсі було 5 номінацій та загалом майже 250 проєктів. Дівчата підготували свою роботу «Як заощаджувати електроенергію за лічені години» і зовсім не очікували, що їхній відеоролик посяде друге місце з-поміж декількох сотень робіт.
Я дуже здивувалася, тому що це було максимально неочікувано. Я якби знала, що я прикладала свої зусилля, але я не думала, що це якби по Україні знайде свого визнання. Ось, бо ну якби як завжди не дуже ставиш якихось надій сам на себе, але так вийшло, що і звісно, що щось таке неочікуване, воно завжди дуже приємно.
Це було неочікувано, бо ми тоді тільки прийшли з тренування, нас почали вітати батьки, ми не зрозуміли, з чим вони нас вітають, але потім, коли вже заглянули до кухні, зрозуміли, що вони нас вітають з тим, що ми зайняли якесь місце в цьому всеукраїнському конкурсі. Вони нам сказали, що ми зайняли друге місце, і наш науковий керівник нам також написав вітання, що ми зайняли друге місце.
Конкурс проходив під гаслом «Збережемо енергію, збережемо планету». Його основна мета – це залучити обдаровану учнівську молодь до проблем енергоефективності та раціонального використання ресурсів. Підростаюче покоління – це наше майбутнє.
Зараз наш енергетичний потенціал України дуже сильно ослаблений через регулярні удари по критичній інфраструктурі різних регіонів України. Тому зараз як ніколи важливо зберігати електроенергію і заощаджувати її якомога більше.
Я вважаю, що по всій планеті Земля треба економити електроенергію, зберігати енергоресурси, тому що людству ще існувати вартувало б дуже довго, а якщо неграмотно розподіляти енергоресурси і надлишок їх використовувати, то це буде дуже шкодити для наших майбутніх поколінь.
Окрема подяка Чайдак Людмилі Вікторівні, учительці інформатики і технологій у Кременчуцькому ліцеї номер 10 «Лінгвіст». Саме вона була керівницею проєкту, над яким працювали дівчата. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У неділю 16 квітня біля церков зібралось чимало кременчужан, аби вшанувати ритуали та звичаї святкування Великодня. На обряд освячення приносили святковий хліб, паски та яйця, які символізують нове життя. Про світле свято Великодня у Кременчуці наш наступний матеріал.
Великдень – найбільше християнське свято. Цей день вважається днем Воскресіння Ісуса Христа і має ще одну назву – Пасха. Символи Великодня, яйця і паски – головна окраса світлого свята. З великодніми кошиками, наповненими смаколиками, кременчужани масово йшли до храмів 16 квітня.
Нині ми прославляємо світле лучезарне Воскресіння Христове, а саме воскресшого із мертвих Господа нашого і Спасителя Ісуса із Назарета. За нашою православною традицією ми освячуємо Паски, бо Пасха – це свято, тобто вихід або проходячий повз. А от Пасха – це хліб, який символізує воскресшого із мертвих Господа нашого Ісуса Христа.
Наші пращури вірили, яким буде Великдень, таким і весь рік. Наразі віряни проводять усі свята з молитвами про перемогу України.
Вітаємо всіх кременчужан з Великоднем, бажаємо перемоги, швидкого миру, щоб наші хлопці поверталися додому, живі, неушкоджені і були зі своїми сім'ями. Це найголовніше зараз. Мені здається, це мрія кожного українця.
Вітаючи християн з великим світлим святом, хочеться згадати всіх, завдяки кому ми можемо святкувати у родинному колі та з друзями.
В цей день бажаю, щоб ми не забували за тих, хто забезпечує нам життя в сьогоденні. Після перемоги Христа над смертю прославляємо наших воїнів, які забезпечують нам відносно або умовно мирне життя, ну точно життя під мирним небом. Перша молитва нехай буде за них, перша Пасха хай буде їм, та й писанка хай буде їм. Честь, слава і взірець для унаслідування.
Кременчужани приєднались до привітань.
Христос воскресе! Хай Господня благодать вас всіх оберігає і береже наших захисників і наших людей.
Вітаю всіх зі святом. Бажаю миру, здоров'я і щастя. Христос воскрес!
Нехай усі молитви, які лунали у цей світлий день, будуть почуті Всевишнім. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Великдень видався ще й спортивним. На стадіоні «Кремінь-Арена» зустрілись гравці футбольних клубів «Кремінь» та «Полісся». Про чуттєвий момент на початку матчу та з яким рахунком закінчилась гра – наш наступний матеріал.
16 квітня в світлий день Великодня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся поєдинок другого туру чемпіонської групи першої ліги з футболу. Кременчуцький «Кремінь» прийняв у себе Житомирське «Полісся». Розпочали гру хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих військових та цивільних у російсько-українській війні. Чуттєвим моментом став перший удар по м'ячу. Його виконала мама загиблого героя України з Кременчука Максима Кагала. За життя Максим неабияк заряджав та підтримував кременчуцьку команду.
Вони приходили на матчі, вони дуже-дуже вболівали за Кремінь. Максим так, він був дуже спортивний і є спортивним для мене. Він залишається для мене самим найкращим сином. Я вибила гол, з мене ще спортсмен такий ніякий, Але я намагалася, я намагаюся відповідати своєму сонечку, нашому Максимкові.
У першому ж таймі матчу суперник кременчужан одразу почав активну гру. 5 напружених хвилин гри. Кремінь намагається протидіяти наполегливому Поліссю. Проте вже на шостій хвилині м'яч опинився у воротах кременчуцької команди. Далі Кремінь намагався виправити ситуацію, що Полісся не дозволяло зробити. Житомирська команда продовжила атакувати. На 23-й хвилині призначають у ворота Кремня пенальті, в результаті якого рахунок змінився. Перший тайм закінчився із рахунком 2-0 на користь Полісся.
Перший тайм ми розуміли, як вони грають, хотіли трішки їх зустрічати зверху. Ну, пропустили гол зі стандарту і з пенальті. Мені за свою команду не соромно, нам є куди зростати. Трішки ми наберемося досвіду за счет цих ігор, і все буде добре. Я в них вірю, у кожного з них є талант і потенціал.
У другому таймі футболісти Полісся продовжували методично працювати на результат. Кремінь намагався змінити рахунок, проте цього зробити не вдалося. Тож матч закінчився із результатом 2-0. Житомирська команда здобула перемогу.
Команда грала агресивно. Це був план такой. Ми домовились з ребятами. В другий тайм думали продовжити в такому направлении, но плей-офф немного зажал. Другий тайм зіграли по рахунку. Найголовніше – це результат.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Увесь світ чітко усвідомив, на яку жорстокість і зло здатна Росія, і водночас побачив, на що спроможна Україна. Ми один за одного. Завжди. Не злякаємось, не зламаємось, не здамося. Слава Україні!